Отче Олександре, закурити не знайдеться?
Отче Мирославе, дванадцять років уже як не курю, кинув.
Мм, ну добре тоді, піду в іншого спитаю.
Отче Мирославе, а ти що, куриш? Ти ж священик.
М, не знаю, не можу кинути. Ти як кинув?
Дванадцять років тому зустрівся з Богом, поспілкувався з Богом через Його Слово, через Божих людей, споживав хліб насущний щодня, народився від Бога, отримав Духа Святого. Тепер проповідую, рятую людей до краю землі та по всій планеті. Хочеш, і тобі поможу.
М, давай.
Сувора реальність сьогоднішніх днів і жорсткі новини звідусіль змусили людей вийти з розважального ілюзорного життя і почати ставити собі важливі питання. Як познайомитися з Богом і пізнати Його? Наразі ми розберемо п'ять кроків, які допоможуть кожному це зробити. Перше. Вам треба народитись від Бога, адже Бог – це Дух, і кожному необхідне духовне народження, щоб познайомитися з Богом. Для тіла це неможливо. З Духом Бога може познайомитись і спілкуватися лише ваш відроджений дух. Як це відбувається? Приклад. Коли ви дивитеся на мене, ви можете сказати «Я бачив цю людину», але ви ще не знаєте мене. Коли ми з вами познайомимося ближче і поспілкуємося, то ви дізнаєтесь моє серце і станеться пізнання, після якого ви зможете сказати «Тепер я знаю цю людину». Ніхто не знає, що є в людині, крім духа, який живе в ній, сказано в Біблії. Так само й Божого ніхто не пізнав, крім Духа Божого, який мешкає у Бозі. Поговоривши з людиною, ми дізнаємося про її нутро, адже слова людини показують, який у ній дух. Щоб пізнати Бога, нам треба мати з ним спілкування. Через слова Бога ми приймаємо і пізнаємо Його дух. Неможливо просто дізнатися якусь інформацію про Бога і сказати, що ви вже знаєте Його. Ви бачите Всесвіт, планети, зірки та безліч галактик. Чи можете ви охопити весь створений Творцем світ? Ні, це нереально. Все це наслідок. Але є причина, яка набагато більша від цього наслідку.
Причиною появи Всесвіту є Бог, який більше за Всесвіт. Через спостереження ми навіть не можемо пізнати все творіння, тим паче Творця. Тому познайомитися з Богом можна лише тоді, коли ми слухаємо Його Слово і пізнаємо Його Дух. Бог послав Ісуса Христа на землю. Він і є Словом, яке втілилося в образі Ісуса Христа. Ісус Христос і є Словом Божим. Через Нього ми пізнаємо Бога і приймаємо Його Дух. Коли учні просили Христа «Покажи нам Отця», Ісус відповів: «Невже ви цього ще не зрозуміли? Хто мене бачив, той і Отця бачив». Ісус і є образом Божим. Через Христа, якому ім'я Слово Боже, ми пізнаємо Бога. Іншого варіанта немає.